Біблійська демонологія. Як визначити бісів, чи є чорти у віруючих, викриття дьявола. Ісус дає чітке розуміння, як входять біси, як від них звільнитися. Треба вірити в Христа, який помер за людей, три дні і три ночі був у пеклі, переміг усю нечисту силу та воскрес. Тому потрібно перевірити свою віру, щоб вона не ухилялася від вчення Ісуса Христа. Друге – покаяння, третє – це слухати людей Божих і слідувати за ними. Ісус чітко показав, як дійсно звільнитися, виконуючи ці пункти: віра, покаяння, слухання і слідування за людьми Божими. Церква представляє Ісуса Христа, тому що кого Христос послав, якщо їх слухають, то слухають Його. Тому якщо ти не слухаєш тих людей, яких послав Христос, якщо церква Божа, яка поставлена живою Богом, яка приносить плід, і ти не слухаєш, ти не слухаєш Христа. Потрібно збирати для Господа, бути переможцем. Ісус Господь, вся влада дана Йому на небі, на землі, під землею, і Він дає ключі від Царства Небесного своїм дітям, тому все залежить від того, кого ти слухаєш. Приєднуйтесь до живої церкви і будьте досконалими. Дивіться канали САЛТАНЕНКО, ви зможете знайти живу церкву.